Не треба нічого робити, щоб плітки були. А якщо ще з перших уст інформація є, да, мені ця грязь не дуже подобається.
Ну, це точно. А ось з Свєткою ти спілкуєшся?
З Косовською?
Да, ракеткою.
Вона зараз дуже бізнесвумен.
Ну да, є такий момент.
У неї, типа, ну, у неї не дуже навіть є час, щоб з хлопцем своїм <laughs> побачитися.
Угу.
Ось, і у мене теж, ну, я теж не пальцем ділана.
Ти теж зайнята.
Да, теж зайнята жінка, гастролі, записи і все таке.
Ну,
Ну, ми так, на коннекті, інтернет-коннекті.
угу. Да, а ось із кимось із топ-моделей ти ще спілкуєшся чи ні вже? Чи тільки зі Свєтою? З Гельцман?
Ні, ой, Гельцман.
Ні?
Гельцман, ну я просто превратилась в її фанатку.
Да?
Да, у неї там зараз є такий контентик цікавий.
Да, Юлічка на мене нещодавно підписалась. Я така: "Юля, а".
Юлічка, моя любов. Угу. Да, мені такі дівчатки нравятся.
Контентик. Дневники секс і місто.
Да.
Да, це прикольно.
Вона така Саманта.
Да.
Да, Юля, я її фанатка. З Дашею Майстренко іноді на якихось івентах пересікаюся.
Угу. Угу.
Ось, коли пересікаємося, то спілкуємося. І, як не дивно, ще якось в одній тусовці виявилося ми з Вікою Рогальчук. І отак ми часто і бачимося там на Золотих.
Ага, да.
І вони, типа, і хлопець, вони дружили з...
Угу.
Ну, зараз вже поїхав чувак, з яким я робила музику. От, а коли я ще з ним робила там на Кудрявочці, да, у нас хіпстерська двіжуха.
Коротше, одна компанія. Угу. Присядка на каштані.
<laughs>